Я часто замислююсь над тим, що означає бути художником. Бути художником – це жити так, як мрієш. Коли твориш, то ніби летиш на крилах у свій внутрішній світ, аби потім показати його у вирі краси зовнішньому світові. Що для мене означає бути медиком? Це любити людей, дбати про їх здоров'я, а отже і про духовний розвиток. Бо тільки здорова людина може почувати себе щасливою, може мріяти, як я, і любити цей світ, як я.
Привіт. Можна біля тебе сісти?
Привіт! Так, звісно, сідай.
Я вже довгий час за тобою спостерігаю. Ти часто пишеш тут картини? Чи під стінами рідної альма-матер легше поринути у прекрасне?
Так, іноді пишу картини і тут. Справді, стіни рідної альма-матер допомагають поринути у світ мистецтва швидше і якісніше, і неабияк надихають на нові художні шедеври.
Іро, ти професійна художниця. Чому саме медицину ти обрала?
Я завжди мріяла допомагати людям. Для мене це як певна місія, і тому медицину обрала не випадково.
Як поєднуєш навчання в університеті і твоє хобі?
Часом знайти час для свого хобі іноді складно, адже навчання в одному з найкращих університетів України вимагає неабиякої наполегливості і забирає багато часу. Але моє бажання малювати іноді вище, і тому я завжди знаходжу час для того, щоб трішечки помалювати.
Чи допомагає твоє захоплення живописом тобі у навчанні?
Так, звісно, адже навчання на першому курсі дуже виснажливе, проте надзвичайно цікаве. Тому мистецтво допомагає мені дещо відпочити, а також неабияк надихає. Тому я часто практикую саме це хобі.
Чи були в тебе твої персональні виставки?
Свій творчий шлях я починала в народному художньому колективі гуртку «Юний дизайнер» під керівництвом Алли Леонідівни Руснак в юності Буковини. Разом з колективом ми часто створювали наші персональні виставки в художньому музеї, а також в Центрі культури «Вернісаж».
Ти вже обрала фах, який будеш іти?
Насправді на першому курсі дуже складно дивитися вперед і думати про те, ким саме я буду. Але все ж таки я маю мрію, і це стати кардіохірургом.
Уявляєш, моя мрія теж стати кардіохірургом. То чому ж саме людське серце ти обрала лікувати?
У світі дуже багато людей, які страждають від тих чи інших серцевих захворювань і часто від них помирають. Тому я мрію долучитися до когорти українських фахівців-кардіохірургів і зменшити цю тенденцію. До речі, це саме питання хочу поставити тобі і я.
Ще з маличку я мріяв стати кардіохірургом, розвиватися, вчитися, досліджувати нові методи боротьби з захворюваннями серця і ставати крутим і успішним спеціалістом і кардіохірургом. Ірино, ти першокурсниця, як адаптуватись до нових умов життя? Адже скільки всього нового і незвичайного оточують нові люди, однокурсники, викладачі, певно, багато лекцій, практичних, і все це треба вивчити, а в тебе ще вистачає, бачу, часу і на хобі.
Так, справді, на першому курсі дуже багато нових предметів. Іноді здається, що краще, можливо, було би і не вступати, але це все тільки думки. Адже коли ти бачиш результат, ти хочеш рухатися вперед і досягати чогось нового і ще краще показувати себе і проявляти в навчанні. А час на хобі можна знайти завжди, адже це іноді достатньо години для того, щоб перезавантажитися і з новими силами приступити до навчання і написання конспектів.
Якщо б тобі довелось писати картину на медичне, то що б ти написала? Можливо, портрет улюбленого викладача?
<laughs> Цікава ідея, можливо, але насправді в умовах сьогодення я би поєднала тематику лікаря і повномасштабного вторгнення або пандемії, адже лікарі важливі в будь-яку хвилину, і зараз також вони рятують життя наших воїнів на передовій. Тому я би присвятила свою майбутню картину саме лікарю, який допомагає нашим пораненим бійцям.
Студенти БДМУ, читаю в соцмережах, часто проводять благодійні акції на підтримку ЗСУ, волонтерять. То ти не займаєшся такою доброю справою?
Звісно, я також долучаюся до різних програм волонтерства, які є у нас в БДМУ. Однією з таких було те, що ми відправляли для військового, який навчається в нашому університеті, листівки разом з моїми картинами. Ми це робили разом з моїми одногрупниками і надіслали йому більше 20 листівок.
Круто! Сьогодні моя мрія стати студентом БДМУ, оскільки ще з дитинства я мріяв вчитися в цьому прекрасному університеті. Мої батьки і мої бабусі, дідусі теж вчилися в цьому університеті. Я хочу йти по їхньому такому ж шляху і стати успішним лікарем і студентом, і добиватися вершин в лавах студента БДМУ.
Гарні мрії!
Дякую тобі за розмову. Можливо, підемо ще прогуляємося?
Так, звісно.
Привіт! Я
Привіт.
Привіт!
така рада вас бачити. Бачите, в мене шапка з голови падає. Давайте приміряємо на вас її. Я чула, що ви хочете стати студентом БДМУ.
Так.
А ти вже навчаєшся в БДМУ?
Так.
І що, ти чекаєш такого ж дня, який в мене сьогодні?
Звісно.
Я цього 6 років чекала. Знаєте, хочу скористатися можливістю. Ви, до речі, в лабораторії БДМУ, так?
Так.
Так. Хочу скористатися можливістю і сказати вам, що колись я теж була в лабораторії БДМУ. Ми записували інтерв'ю, але ще в ролі студентки. Зараз я хочу з вами поговорити вже як випускниця цього прекрасного університету. Я бажаю вам ніколи не опускати руки. Хай у вас падають шапки, корони, але руки не опускаються. <laughs> Тому що у вас у житті буде багато перешкод. Вам буде здаватися іноді, що на цьому кінець, ви забираєте документи і йдете кудись в іншу сторону. Але нічого, перешкоди ми переступаємо з посмішкою на очах, з піднятою головою догори і йдемо далі. У вас буде багато складних і дуже цікавих предметів. Ви напишете тисячу конспектів по анатомії і будете лити сльози над книжками з біохімії. Але ви досягнете своєї мети. Ким ви хочете стати?
Кардіохірург.
Кардіохірургом.
Ого, двоє кардіохірургами. Ви знаєте, вчитись вам доведеться довго, але це не проблема, тому що далі, після закінчення університету, ви будете вчитися ще все життя. Якщо ти хочеш бути лікарем, ти маєш вчитися не тільки таких загальних предметів, а ще й людяності, ще й вміти спілкуватися з іншими. І проект «Лабораторія БДМУ» вам допоможе в цьому навіть вже знайти якісь знайомства з випускниками, <laughs> з кимось познайомитись.
Яно, дякуємо тобі. Я буду старатися поступити в БДМУ і стати гідним студентом БДМУ.